Вчора близько вісімнадцятої двадцяти на автошляху Житомир-Могилів-Подільський сталася дорожньо-транспортна пригода за участю Мерседесу та Део Ланоса, в якій загинули четверо осіб. За попередніми даними розслідування, водій Мерседесу з невідомих поки що для слідства причин виїхав на смугу зустрічного руху і де сталося зіткнення з Део Ланосом. В результаті автопригоди загинули і водій, і пасажири Део Ланоса. Це молоді люди віком від двадцяти чотирьох до двадцяти дев'яти років, поверталися з Калинівського району з відпочинку в Хмельницьку область. тридцятивосьмирічний водій Мерседесу, житель міста Києва, госпіталізований з травмами до лікарні. Загрози його життю немає, у нього відібрані зразки крові на наявність алкоголя в крові. Призначено ряд експертиз, які дозволять встановити усі обставини та причини дорожньо-транспортної пригоди. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною третьою статті двісті вісімдесят шостої, це порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвело до загибелі кількох осіб. Такий злочин карається до десяти років ув'язнення.
Бо завтра скажуть, що пропало.